У Борисполі триває процес позачергових виборів президента України. Мешканці можуть проголосувати на двадцяти чотирьох дільницях, а також у центральній районній лікарні, де облаштована спеціальна дільниця для пацієнтів.
Тут голосують е, люди, які знаходяться на лікуванні в нашій лікарні і, на жаль, не можуть проголосувати на своїй дільниці, де вони проживають. Остаточні списки були складені двадцять другого травня, і всі люди, які були у нас до двадцять другого травня, які лежать сьогодні, вони всі мають змогу проголосувати на нашій виборчій дільниці.
Спецдільниця відкрилася вчасно, без порушень. Члени виборчої комісії та спостерігачі з переносними боксами відвідували кожне відділення окремо. Це полегшило процес голосування, особливо майбутнім мамам.
При необхідності члени дільничної комісії з спостерігачами підходять не, е, до ліжка хворого, і там хворий може проголосувати.
Загальна кількість хворих, які лікуються на стаціонарі – триста шістнадцять. З них право голосу мають сто двадцять вісім осіб. Станом на дванадцяту годину свій вибір вже зробила більша половина пацієнтів.
Вже проголосувало сімдесят три чоловіки. Члени комісії голосують на місці. Ми отримали відкріплення із тих дільниць, де ми мали голосувати, і всі ми тут проголосували. Наша комісія проголосувала на місці.
Голова виборчої дільниці зазначила, що порушень чи провокацій не зафіксовано. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».